Мер Праги Томаш Гудечек. Разом ви не представились, тому скажіть, як до вас звертатися.
Леся Галишич.
Ще раз?
Леся Галишич.
І Леся Галишич, яка буде нам перекладати. Для наших глядачів, це та сама людина, яку не пустили на початку лютого в Київ при Вікторі Януковичі. Це було ще місяць тому, це важко уявити, але так дійсно було. Пан Гудечек сьогодні був на безпековому форумі, під час якого заявив про те, що Київ має шанс стати матір'ю міст руських, так він сказав, і що саме зараз в цьому розколеному суспільстві України є шанс створити той діалог, який може об'єднати всі ці різні думки на цій частині Східної Європи. Перше ж питання до вас. Ми всім гостям це питання задаємо. Ви були на Майдані?
А якщо сте були на Майдані?
Byl jsem na Majdanu včera večer a dnes ráno.
Вчора вечір, добре. А до того ви не були?
До того сте не були.
Jsem v Kyjevě poprvé i na Ukrajině.
А з якої причини вас не пустили в Київ? Ви пам'ятаєте, чому вас не пустили в Київ?
Якщо вас не пустили вас до Києва?
Pustili?
На початку лютого.
Já jsem na Ukrajině poprvé a v Kyjevě také poprvé až teď.
Добре. Що стосується ситуації, давайте спочатку з безпековим форумом. Я так розумію, що зараз і західні країни, і Європа трошки відчуває себе винною перед тим, що не змогли захистити Україну від агресії, яка сталася в Криму. Чи у вас, як представника західного світу, є таке відчуття, чи ні?
Že východní Evropa a taky západní Evropa cítí se trošku vinna, že málo dala pomoci Україні v ті дні nejtěžší pro Україну ve dny Майдану.
No, reagovala pomalu a na to, že na Majdanu byla asi poprvé v životě vůbec Evropské unie prolita krev za Evropu, tak si myslím, že to dneska jako ostuda Evropy může být bráno.
Так, Європі зараз, мабуть, дуже встидно за це, що вона мало допомогла, тому що за останні багато десятиріч, мабуть, по-перше, пролилася кров у Європі за європейські цінності.
От що стосується європейських цінностей, я був в Брюсселі, і там дуже багато людей кажуть, що насправді європейські цінності зараз дійсно тут, в Києві. Саме тут їх відстоювали, а не в Європі, де були статки українських політиків, олігархів, і ніхто це не розслідував.
Že ty evropské jakoby cennosti, že jsou teď tady u nás na Majdanu a ne v Evropě, tam v Bruselu, že tady jako teď je Evropa.
Ano, podle i konference, které jsem se dneska zúčastnil, to tak opravdu vypadá, že tady je dnes evropské cítění mnohem větší než i v některých už starých státech Evropy.
Ну, навіть зважаючи на ту конференцію, на якій ми зараз були, і будучи на Майдану, ми бачимо, що дійсно на Майдані зараз є Європа, а не в Брюсселі. На жаль, то є так.
Дуже багато політиків в Європі кажуть, коли ми з ними спілкуємося про Крим, нам кажуть: забудьте про Крим, Криму немає, ви його не повернете, давайте говорити про майбутнє, про що завгодно, але не про Крим. Яке ваше ставлення? Це кінець? Чи є шанс, від того, що відчуваєте в Європі, чи є шанс все ж таки відстоювати цю територію, спираючись на європейську допомогу?
Hodně politiků teď mluví o tom, že Krym už je ztracený, že už ho nemáme. Jaké je vaše toho vidění a vůbec Evropy vidění, jestli Krym už nebude náš, jestli Krym už ztracený?
Já si myslím, že otázka Krymu jako součástí Ukrajiny bude do budoucna významně ovlivněna samostatností Krymu, neboť energetická závislost Krymu je mnohem více na Ukrajinu než na Rusko, takže pokud vydrží současný postoj Ukrajiny a současný, myslím si, pevný postoj Ukrajiny, tak já stále věřím a snad i část Evropy, že se toto podaří zvrátit.
І я, і фактично частина Європи, ми віримо, що якщо Україна буде тривати на цьому, що Крим є наш, і враховуючи те, що Крим енергетично залежний від України, нам хочеться вірити, що все-таки він буде український.
Ви теж доклали своїх зусиль і на початку лютого, це те, що я переплутав, так? Не так сказав, ви відмовились брати участь в організації візиту президента Віктора Януковича в Прагу. Це правда чи ні, і чому ви так вирішили?
Tak jak na začátku trošku byla chyba, že ne vás nepustili sem, ale vy jste nechtěl, aby byla návštěva prezidenta Janukoviče do Prahy. Proč byl takový postoj?
Já jsem ho u nás nechtěl.
Ви просто не хотіли.
Просто не хотів.
Ne, u nás byl podle mého názoru nevhodně vyjádřen postoj k situaci na Ukrajině tím, že prezident trval na pozvání Viktora Janukoviče, čímž nevyjadřoval vůli minimálně většiny obyvatel v Praze. Myslím si, že bylo mou povinností tím pádem tuto vůli projevit.
В Празі на той час виникла така трошки конфліктна ситуація, тому що президент Земан покликав і хотів Віктора Януковича бачити, але більшість громадян Чеської Республіки, зокрема Праги, за яку тут є наш мер, цього не хотіли.
Угу.
І просто то було якоби обов'язком пана мера за всіх громадян це сказати, що ні, вони не хочуть його бачити.
Мера. А яка була після того розмова з президентом? Він вам сказав, ви вдячний чи конфлікт був якийсь?
Потом, если jste měl nějaký rozhovor s panem prezidentem, a jaký byl?
Já jsem osobně rozhovor pak neměl, ale komentáře z kanceláře nebo z okolí blízkého pana prezidenta byly k tomu kroku kritické.
Сам особисто пан мер не мав з президентом розмови, але з адміністрації президента були, звичайно, дуже критичні замітки в його сторону.
Ну, ми вам вдячні, ми не критикуємо вас за це, нормально, дякуємо вам дуже.
Jsme moc vděční.
Питання до вас як до мера, так, до мера такої європейської країни, столиці. От є зараз Майдан, те, що відбулося на Майдані. Ви бачите цю картину, як воно виглядає, ці барикади. Ви б як мер, уявіть собі, що ви мер Києва, що з цим робити?
Teď, jak jste viděl tu situaci na Majdani, jak to tam všechno vypadá, a třeba vy jste mer Kyjeva, a co byste s tím udělal?
No, já si myslím, že žádný zázrak nelze očekávat a že je třeba teď každodenní práce a boj za stejné ideály a v nejbližší době dohlédnout na to, aby volby proběhly řádně a nebyly zmanipulovány.
Ну, у нас чекає просто, треба виконувати свою щоденну працю і чекати виборів, і щоб ті вибори були легітимні, щоб вони пройшли так, як повинні пройти.
Угу. З цим зрозуміло. Мене більш цікавить така дуже матеріальна історія. На Майдані стоять барикади, намети, і вони вже стоять там 4 місяці. І дуже є дві точки зору: прибрати, розчистити, ну, тому що все ж таки це європейське місто, або зробити з цього монумент, меморіал, пам'ятник, що завгодно, тому що там насправді був рух транспорту. Ось що з цим робити.
Jakoby z té hospodářské stránky, co byste s tím udělal, protože tam stojí hodně těch věcí a musí tam jezdit auta.
Já bych vzhledem k situaci, která se pořád okolo rusko-ukrajinských hranic vyvíjí spíše špatným směrem, tak bych byl teď vděčný za to, že tam pořád lidé jsou, byl bych vděčný za to, že tam pořád jsou barikády a naopak bych to bral jako a i tak to vnímám, že je to projev občanské společnosti a teď bych tam byl s nimi.
Ну, я би нічого з тим не робив, по крайній мірі до тої пори, поки ви маєте за кордонами російську армію, а навпаки, був би вдячний, що воно ще там стоїть, і нехай поки що там стоїть.
Навіть, ну, як мера, там брудно, там люди ходять, там, я не знаю, там п'ють, там вночі немає світла, там брудно, ну, я не знаю, це мостова, яка розібрана. Це б вас теж не турбувало, от як мера просто.
Але то, že je tam така трошки то ситуація, že tam špina, že je tam, nedá se tam projít, jakoby z tý, jakoby hospodářské, jako...
Na druhou stranu, pokud můžu mluvit za sebe, tak nikdy bych nevěřil, jaká situace tady byla, kdybych neviděl včera a dnes dopoledne alespoň zbytky těch barikád a ty stany. To znamená, já si myslím, že pro kohokoliv, kdo dnes přijede, je to významné memento a tak to spěchat s tím odstraněním ve chvíli, kdy ještě ten konflikt pokračuje, já bych nespěchal.
Ну, по-перше, він сьогодні вперше побачив то, що там діється, які там дійсно барикади, тому що в телебаченні все виглядає зовсім по-іншому, а на власні очі це побачити, то справило дуже таке майже шокуюче враження. Але все рівно настоює на тому, що поки ще конфліктна ситуація є, нічого би з тим не робив, не забирав.
У нас можливим мером Києва може стати Віталій Кличко, якщо йому пощастить, тому що з рейтингом в нього є проблеми, але все ж таки, чи ви вже розмовляли з ним, чи ви вже готові співпрацювати якось з ним? І які взагалі від цього враження у вас?
Je možnost, že Віталій Кличко виграє tentokrát <clears throat> za starostu Kyjeva, jestli už jste s ním mluvil a jestli už jste navázal na nějaký kontakt a nějakou spolupráci.
Já jsem dnes mluvil jak s pověřeným starostou panem Bondarenkem, kde jsme zahájili rozhovory o tom, čím může Praha pomoci v hlediska rozvoje města, z hlediska energetické bezpečnosti, z hlediska výměny zkušeností. Pozvali jsme kyjevské odborníky do Prahy a věřím tomu, že spějeme k partnerství mezi Prahou a Kyjevem, což je asi pro tuto situaci to nejlepší, co můžeme jako hlavní město České republiky pro kohokoliv z Ukrajiny udělat. A i v tomto duchu jsem potom navázal rozhovor právě s Vitaliem Kličkem, že v případě, že vyhraje volby, tak nabízíme stejnou pomocnou ruku, kterou jsem dneska nabídl současnému správci města.
Так, ми сьогодні розмовляли із виконуючим обов'язки паном Бондаренко, а запропонували йому співпрацю, а то вже конкретно. Пан мер Гудечук запропонував 10, мінімально 10 спеціалістів.
Запросив до Праги по обміну, по якомусь досвіду, для набуття якогось досвіду, і це буде продовжуватися. А потім нав'язав на цю розмову і на цю таку <laughs> співпрацю, на ту бесіду і розмову з Віталієм Кличком також зустрічався. Також йому сказав, що якщо виграє, якщо стане мером, то співпраця між Прагою і Києвом обов'язково, ми тільки за.
В нас є два питання від наших редакторів. Перше питання, вони дуже багато знають про Чехію, особливо про Прагу. Ну, і в першу чергу ми знаємо, що Прага одна з найбільш вільних країн, що стосується ЗМІ взагалі, і ну, з того, що я розумію про європейські країни. От вам як політику, як часто вас дратують чеські ЗМІ і як часто про вас пишуть погані речі, можливо, якісь в жовтій пресі? І як ви до цього ставитесь взагалі?
To máte dvě otázky tady od redakce. Jak často jste, no fakt, můžu říct, naštvaný na média, <laughs> které o vás píšou nějaké špatnosti, nějaké žlutá presa.
No, každý ráno, když otevřu noviny a přečtu si ranní monitoring, tak mě tam vždycky tak dvě, tři věci hrozně naštvou a už jsem na to zvyklý, takže po nějaké krátké době mě to přejde a když mě připadne, že je to opravdu hodně nefér, tak volám redaktorům a řeknu jim, jak to vidím já, a nejsou to nějaké zlé rozhovory, ale považuji je za potřebné.
Кожного ранку, коли відкриваю пресу, то обов'язково знайду там дві-три якісь новини, які мене страшенно розізлять.
Угу.
Але не зважаю на то, хіба коли вже направду щось дуже мене розізлить, то тоді передзвонюю редакторам і стараюся їм пояснити то зі своєї точки зору, що, мабуть, щось неправильно, щось не так.
Угу.
Але даю їм вільну.
А особисто вас журналісти люблять чи ні?
Jestli vás osobně mají rádi novináři.
To bychom se museli zeptat jich, no.
Я зрозумів, ні.
<laughs> То мусимо запитатися.
Ale já většinu mám rád.
<laughs> Тут мусимо запитатися їх, але пан мер, більшість з них
От що стосується, якщо повертатися до серйозних питань, в нас одним з таких зразкових міст в країні є Вінниця.
любить.
Можливо, ви там були, не були. І там впроваджено так званий електронний документообіг, і те, що хочуть зробити і в Києві, в інших містах. Як це в Празі? Тобто, яку документацію може знайомитись будь-який громадянин, ну, мешканець Праги?
My tady na Ukrajině máme jedno město Де všechna dokumentace, každý může si přečíst, jako je elektronicky, takže každý má dostup k té jakoby informaci. Jak je to v Praze s tou dostupností informací pro každého?
My všechno, co schválí Rada hlavního města Prahy, tak dáváme na internet. Je to tam 5 dní před tím jednáním rady vždycky a veškeré smlouvy, veškeré uzavřená usnesení, veškeré uzavřené smlouvy, tak musí povinně viset na internetu.
Ну, у нас все, звичайно, є на інтернеті. Ще про якісь події, які будуть відбуватися у мерії ще за 5 днів до цього вже висить інформація, що буде це і це. А потім постфактум обов'язково з'являється вся інформація про рішення, які були прийняті.
Угу.
Все можна прочитати на сайті.
А що стосується закупівель, то якщо закуповує щось мерія або там якісь підприємства, як це регулюється?
Veřejné zakázky.
Ano, jakmile je uzavřena veřejná zakázka, tak to, co nepodléhá obchodnímu tajemství, tak je dáno i hned na internet, to znamená, jsou v té smlouvě třeba začerněny nějaké údaje.
Все, що не є, не має якоїсь таємничності, то все є на інтернеті. Все єдине, що можуть бути чорним закреслені якісь речі, які не можна, просто якісь цифри, наприклад, чи...
Угу. Ну, конфіденційна інформація.
Так.
От ви заявили на цьому безпековому форумі, що Київ може стати матір'ю міст руських. Ну, по-перше, що ви мали на увазі?
To, že jste řekl, že Київ je, nevím, jak se to řekl, Київ є матkou руських міст, або так не матки руських міст.
Ano, matka ruských měst.
Co jste tím myslel?
To vychází z historie. Ostatně na území Ukrajiny dříve byla Kyjevská Rus, to znamená pro nás Čechy je to vlastně jakási i historická součást dnešní Ukrajiny, ke které, tak jak my se vztahujeme k prvorepublikovému Československu, tak by se mohla říkat, že to je vlastně předchůdce Ukrajiny.
Ну, то було тільки з такого історичного бачення, та нічого, ніякого в тому підтексту не було.
Історично.
Так як наша Чеська Республіка, наприклад, повертається до часів їхньої першої республіки, ну так, можливо, Київ це ж був, Київська була Русь.
Угу. І останнє питання. Ви повернетесь до свого міста і, мабуть, у вас будуть зустрічі там з рідними, з близькими, з політиками, з товаришами. От що ви їм розкажете про Київ? От головне.
Po Návratu doma, když se setkáte se svými blízkými a i v práci, co jim řeknete o Kyjevu?
Řeknu jim, že bychom se měli významně více orientovat na kontakt a pomoc směrem na východ, zatímco jsme se dosud snažili i politicky směrovat směrem na západ a podle mého názoru to byla trochu chyba.
Я їм скажу, що ми повинні переглянути напрям свого руху і не рухатися на захід, а навпаки дивитися на схід. Вони мають на увазі не на Західну Україну, а сюди.
A taky, že si těžko umíme v Česku představit, co se tady vlastně stalo. A myslím si, že jim už docela dobře dokážu popsat, jaký je rozdíl mezi ukrajinským smýšlením, ruským smýšlením a co vedlo i k problémům, které zde nastaly.
Також він їм розкаже, що вони там навіть собі не можуть уявити того, що було тут, що відбувалося, наскільки все. А також, що він вже зараз зрозумів хоча б на трохи різницю між російським і українським мисленням.
A jsem pln novinek a nových vědomostí, které rád předám.
<laughs> Має багато нових, ну, всяких новинок.
А як в чому різниця для вас? Тобто, що ви відчули різниця між українським і російським?
Ten rozdíl myšlení ruského a ukrajinského.
Головне.
No, ukrajinské přemýšlení o každodenním bytí je postaveno na individualitě, vycházející z historie toho, že Ukrajina je zemědělská oblast, každý byl sedlák a staral se o sebe a ta zodpovědnost každého Ukrajince je do toho národa vžita, zatímco ruské smýšlení je dáno tím, potřebujeme cara nebo někoho, kdo nám vládne.
Що українське мислення є таке дуже індивідуальне, що тут кожен українець думає якби за свою працю, за себе, як зробити краще,
Za svoji zem, za svoji půdu.
за свою землю, за свою країну, а в той час як росіяни потребують царя.
Угу. Ну, це, сподіваємось, що це ви праві. Добре. Останнє питання теж від нашої редакції. Вони вже там просто в нас сьогодні п'ятнічний ефір вечір, вони вже п'ють пиво, це видно просто по повідомленнях. От в них питання з них таке. Ви поїдете в Чехію, ми знаємо про чеське пиво. Яке українське пиво вам сподобалось?
Jestli už jste nějaké ukrajinské pivo
Já jsem tady včera byl v české hospodě.
<laughs> А вчора був тут, але в чеському ресторані.
<laughs> Добре. Дякуємо, що були до нас. Я нагадаю ще раз, що в нас був мер міста